Таке враження, неначе все вчора було. Наш рідний підвал. І як ми тоді ще називали, творча база. Ми тоді разом збиралися. Я, Оленка, Женя. Мріяли про музичний гурт. Грали на музичних інструментах, співали. А потім вони бігли додому серіальчики переглядати. Кадети, солдати, цілими сім'ями дивилися. Мама, тато, бабуся, дідусь. А наступного дня в школі ті самі жарти, приколи. І хто не бачив попередньої серії, був не в темі.
Перегонки с ветром, впереди любовь где-то там. Потому что у нас все роли главные, видишь, мы с тобой сидим в одном ряду.
Вчора кадетство бахнуло! Ну прям серія! На нічному наряді такі ржачі були.
Та норм! А ми з пацанами во дворі після школи смірно тренили. Я як крикну: «Равняйсь!» А сусідка каже:
Ви що, в армію собрались?